Інколи до перемоги шлях довгий та нелегкий, але разом ми повинні перемогти. Оберіть Володимира Гергелюка, адже йому довіряє Віталій Кличко. Володимир Гергелюк, кандидат в народні депутати по вісімдесят четвертому виборчому округу. Настав час удару.
Найважливіше, що у нас є, це довіра на сьогоднішній день, і люди приєднуються до нас. Приєднуються до нас, тому що є репутація, тому що ми нова сила, по зовсім іншим критеріям ми будуємо. І ні в якому разі цю репутацію неможливо загубити. Це залежить від кожного з нас, від кожного партійця, від тебе окремо. І я впевнений, що ти це розумієш.
Так, я це розумію, Віталій Володимирович. Я переконаний, що від кожного з нас залежить майбутнє наших дітей, майбутнє України. Я довіру виправдаю. Тлумач, Тисмениця, Галич – це міста, які якраз представляють саме наш округ. І тому переконаний, тому що завжди так було, Галичана, Галичина завжди була стержнем нашої нації, і поштовх, і саме хвиля відродження піде з Галичини. Моє переконання.
Ну, я е, що можу тобі? Бажаю тобі успіху. Е, е, на жаль, зараз не так багато часу. Я б з великим задоволенням з тобою поїхав би на зустрічі, зустрічі з галичанами, проговорив би питання багато, але я впевнений, що у нас е, команда, яка формується і яка один одного може замістити, може підперти, може додати е, сили, і тільки в командній грі. І впевнений, що один одного ми не підведемо, це перше. Але по-друге, ті завдання, які ми поставили перед собою, ми виконаємо. Все для того, щоб змінити ситуацію, в якій на сьогоднішній день залишились ми, і ми зможемо дати впевненість кожному, хто, щоб він дивився е, впевнено в завтрашній день, кожному українцю. Це наше завдання. Впевнений, що ми зможемо це завдання виконати. Але тільки разом, тільки разом вдвох з тобою, тільки разом з тими людьми, які нас підтримують. А наше завдання донести до цих людей більше і більше інформації. І переконаний, що це завдання нова країна з майбутнім для кожного українця.
Люди нам вірять, вони вірять в те, що ми щиро йдемо, що ми йдемо впевнено. Вони переконані, що наша, наша, що саме наша сила є вирішальною опорою для тих процесів, які, тих змін, які будуть зараз в країні.
Взагалі, ситуація на цю тиск є,
Є тиск адміністративний безпосередньо на самих виборців, через, особливо у державних органах, особливо через керівництво, також є моменти підкупу виборців. Самі представники влади йдуть як е, громовідводи, можна сказати, а є такі самовисуванці, які йдуть реально від партії влади і використовують це для того, щоб перехилити виборців, використовують матеріальні ресурси, говорять, що вони опозиціонери, але я вважаю, що це псевдоопозиціонери.
але це боротьба. І ми знаємо, без боротьби перемоги ніколи не буде. І впевнений в своїх силах. Так що бажаю успіху, великий привіт. Великий привіт на зустрічах всім, з ким ти зустрічаєшся. І я впевнений в тому, що ми боремось за не за гроші, як ці хлопці, ми боремось за ідею нової країни. Я впевнений, що ми переможемо.
Привіт передам обов'язково. Галичани вас чекають. Івано-Франківські, тлумачани, галичани, тисменичани, всіх.
Скоро, скоро будемо і зможемо особисто поспілкуватися.
Інколи до перемоги шлях довгий та нелегкий, але разом ми повинні перемогти. Оберіть Володимира Гергелюка, адже йому довіряє Віталій Кличко. Володимир Гергелюк, кандидат в народні депутати по вісімдесят четвертому виборчому округу. Настав час удару.